Вправа 1234. Запиши коефіцієнт буквеного виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання, бачимо 9х. Ну що ж, множник, який стоїть перед буквою, це буде 9, це і буде коефіцієнт буквенного виразу. Давайте запишемо 9. Далі в другому завданні мінус 3y. Мінус 3 – це те число, що стоїть перед буквою, це і буде коефіцієнт буквенного виразу. Записуємо мінус 3. Є. Так, в третьому завданні 1 сьома АБ. 1 сьома – це той множник, який стоїть перед АБ і буде коефіцієнтом буквенного виразу. Записуємо 1 сьома. Далі в четвертому завданні 0,5х мінус 0,5xy. Той множник, який стоїть перед буквами, мінус 0,5 і буде коефіцієнтом буквенного виразу. Записуємо мінус 0,5. Переходимо до п'ятого завдання АБ. Тут у нас одиницю помножити на АБ, це буде АБ, тобто тут у нас коефіцієнт одиниця. Записуємо одиниця. В шостому завданні мінус С, це мінус одиниця, що множиться на С, тобто тут у нас коефіцієнт мінус 1. Ну що ж, ось таке просте завдання на коефіцієнт буквенного виразу. На цьому вправу завершено.